Наше життя сповнене спокус. Зручний диванчик, келих гарного вина чи сигаретка, нове повідомлення на телефоні, яке так хочеться прочитати. Смачний шматочок торта. І як же ж хочеться з'їсти ще один, у той час, як ви задалися ціллю скинути кілька зайвих кілограмів. Багатьом із нас потрібно так багато зусиль, щоб завжди протистояти всім цим спокусам і бути послідовними. Хоча є люди, які вміють добре себе контролювати. Як їм це вдається і чи робить самодисципліна їх щасливішими? Сьогодні ми поговоримо про психологічні аспекти сили волі. Я також дам вам кілька порад щодо самодисципліни. Самоконтроль або самодисципліна чи сила волі – це здатність ставити довгострокові цілі вище короткострокових переваг. Багаторічні дослідження показують, що поганий самоконтроль пов'язаний зі схильністю до нездорового харчування, недостатньою фізичною активністю, нижчою успішністю в школі, зловживанням наркотиками та кримінальною поведінкою. Наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих років був проведений психологічний експеримент, який досліджував здатність дитини відкладати задоволення. Експеримент із зефіром є одним із найвідоміших досліджень соціальних наук. Учасниками були діти віком чотирьох-шести років, тож перед дітьми ставили зефір чи то маршмеллоу. Дослідник казав, що якщо вони трохи почекають, перш ніж з'їсти його, то дістануть додатковий зефір, як нагороду. Діти молодші чотирьох років зазвичай не могли довго протистояти спокусі і досить швидко з'їдали зефір. Дітям старшого віку краще вдавалося відтермінувати поїдання смаколика, особливо коли вони використовували стратегії, щоб скоротити час очікування. Деякі дошкільнята підійшли до цього дуже творчо. Вони вигадували пісні, робили гримаси чи гралися під столом, щоб не бачити зефірку. У деяких варіантах експерименту дослідники підказували дітям психологічні прийоми. Наприклад, уявіть, що зефір – це просто хмара. І це спрацьовувало. Діти трималися довше. Цей експеримент отримав багато уваги в зе ем і і був використаний для демонстрації важливості самоконтролю. Багато років по тому дослідники спостерігали за вже дорослими дітьми. Вони стежили за кожною дитиною понад сорок років. Перший висновок полягав у тому, що відкладене задоволення має значні переваги. Діти краще вчаться в школі, користуються кращими стратегіями навчання. З іншого боку, більш імпульсивні діти мають більше шансів набрати зайву вагу.
Проте подальші дослідження розкритикували експеримент із зефіром за його методологічні недоліки. Вони показали, що для досягнення кращої успішності в школі немає сенсу тренувати самоконтроль дітей. Наприклад, рівень освіти батьків виявляється набагато кращим показником. Останні результати вказують на те, що менш заможні батьки намагаються балувати своїх дітей, коли можуть, у той час як більш заможні батьки, як правило, змушують своїх дітей чекати більшої винагороди. Тому що ласощі зазвичай є єдиним дарунком, який можуть собі дозволити бідніші родини. У такий спосіб бідні батьки намагаються частіше дарувати трішки радості. Але це не означає, що самоконтроль зовсім не важливий. Тому що якщо під час навчання ви будете постійно простягати руку до смартфона, ви гірше підготуєтесь до іспиту. Подібно до того, як схуднути буде дуже важко, якщо ви перекусуватимете цілий день. Проте самоконтроль – це більше, ніж просто відкладення задоволення на потім. Недавні дослідження показують, що дисципліновані люди не обов'язково мають кращий самоконтроль, але вони знайшли ефективні стратегії, щоб уникати спокуси. Якщо ви розумієте, що ваш смартфон постійно відволікає вас під час навчання, ви можете вимкнути пристрій на деякий час. А якщо ви хочете схуднути, не йдіть у супермаркет голодними і завжди складайте список необхідного, щоб уникнути покупок нездорової їжі. Такі заздалегідь сплановані стратегії уникнення сприяють прогнозуванню складної ситуації та ретельному обмірковуванню того, як із нею впоратися. У дві тисячі дванадцятому році данські дослідники дійшли висновку, що опір спокусі має мало спільного з хорошим самоконтролем. Особливу роль відіграють звички. Нідерландське дослідження дві тисячі чотирнадцятого року підтверджує цей висновок. Приміром, звичка їсти чіпси під час перегляду футболу сильніше впливає на поведінку, ніж здатність протистояти спокусі перекусити. Іншими словами, навіть якщо людина здатна протистояти спокусі перекусити, якщо вона має тривалу звичку їсти чіпси під час перегляду футболу, вона швидше за все піддасться спокусі. Це свідчить про те, що звички можуть бути сильнішими, ніж сила волі чи самоконтроль у формуванні нашої поведінки.
Це правда, що люди з високим рівнем самоконтролю частіше розвивають звички, які відповідають їхнім довгостроковим цілям. Хороше планування дня та корисні звички допомагають ініціювати та підтримувати бажану поведінку. Ви можете скористатися складною ситуацією, щоб подумати про те, що ви можете змінити, щоб вам не довелося стикатися з такими небажаними ситуаціями надто часто в майбутньому. Наскільки швидко діти з'їдять зефір, залежить не лише від їхнього самоконтролю. Їхній світогляд також важливий. Наприклад, віра в те, що обіцянки завжди виконуються, і що дослідник справді повернеться з додатковим зефіром. Як виявляється, хороший самоконтроль робить нас щасливішими. І не тільки тому, що ми досягаємо наших довгострокових цілей. Ми часто почуваємось краще, тому що ми пишаємось тим, що робимо все добре. І тому що ми відчуваємо менше розчарувань, піддавшись спокусам. Адже завдяки силі волі ми піддаємося спокусам рідше. Інше питання полягає в тому, чи добре це надмірна самодисципліна. Багато хто з нас час від часу страждає від цього. Можливо, ви дістали в подарунок дорогі парфуми, але замість того, щоб користуватися ними, ви залишаєте їх, поки вони не постаріють і запах зміниться. Або ви купуєте гарну сорочку, яку тримаєте місяцями або навіть роками в шафі для особливого випадку, поки не виявите, що вона вам більше не пасує, а потім шкодуєте, що не одягали її раніше. Цікавим є те, що більше самодисципліни не обов'язково означає кращий контроль над своїми імпульсами. Секрет полягає в розробці стратегій, щоб уникнути спокуси. Отже, самовладання не обов'язково потребує великої сили волі. Проте психологи ще не виявили явного негативного впливу надмірного самоконтролю на благополуччя та задоволення життям. Ті, хто має високі показники самоконтролю, не обов'язково мають схильність до компульсивної поведінки та екстремального перфекціонізму. Але якщо ви дійсно перестараєтеся зі своїм самоконтролем, ви зайдете занадто далеко. Тоді ви втратите здатність насолоджуватися маленькими щоденними задоволеннями. Навіть на свято ви відмовлятиметесь від смачного десерту, приміром. Тож і в цьому випадку діє правило «усе добре в міру».
Отже, якщо ви хочете покращити свій самоконтроль, найкраще уникати критичних ситуацій і спокус і виробляти хороші звички. Наприклад, вимкніть звук смартфона і не купуйте чіпси та печиво щотижня. Щоби бути наполегливими і почуватися щасливими, час від часу винагороджуйте себе. Тож їжте шматок пирога на вихідних, якщо ви достатньо рухалися впродовж тижня. Одним зі способів мотивування себе є використання ефекту спостереження. Наприклад, уявіть, що у вас є друг, який захоплюється спортом. Навіть якщо вам спочатку не подобалось тренуватися, постійне спостереження за тим, як ваш друг отримує задоволення від фізичної активності, може зміцнити ваше бажання займатися спортом. Отже, ви можете відчувати задоволення від занять певною діяльністю, навіть якщо спочатку вона вам не подобалася, тільки через те, що ви почали спостерігати, як інші отримують задоволення від неї. Це називається мотиваційним зараженням. Як то кажуть, керувати можна тим, що можна виміряти. Тож вимірюйте, оцінюйте свій прогрес, тому що це допомагає вам стати експертом власної поведінки та зосередитися на своїх цілях. Що ще може допомогти, так це використання списку справ. Це дасть вам почуття більшого контролю, коли ви почуватиметесь перевантаженими. Крок за кроком вбудовуйте позитивні звички у свій розпорядок дня. Ви можете почати свій день зі шматочка фрукта, підійматися сходами, а не ліфтом, і домовитись з другом бігати щосереди. Змініть своє мислення з «як» на «чому». Запитання «чому» стимулює ваше довгострокове мислення та бажання досягати цілей. З іншого боку, питання «як» повертає наш розум до теперішнього моменту й досяжності мети. Якщо ми дивимося здалеку, ми бачимо ліс, а зблизька – дерева. Отже, відстань ускладнює нашу здатність розглянути конкретні деталі вибору. Коли ми хочемо схуднути, ми робимо це через привабливий для нас результат. Однак із цим завданням також пов'язані деталі, такі як заняття спортом та відмова від улюбленої їжі, які в процесі можуть знизити нашу мотивацію. А питання «чому» допомагає нам залишатися в руслі і вкорінювати нові звички, наприклад, регулярні заняття спортом.
Те, що ми робимо сьогодні, впливає на наші дії завтра. Найкраще зосередитися на шаблоні поведінки, а не на конкретних вчинках. Рішення кинути палити передбачає рішення змінити модель поведінки. Якщо ви вирішили викурити ще одну цигарку сьогодні, то ви не бачите зв'язку між сьогоднішнім вчинком і схемою ваших дій упродовж багатьох днів. Якщо не палити сьогодні, то буде набагато легше не палити завтра, а якщо не палити завтра, то буде легше втриматися післязавтра. Ще одна порада – придушуйте свої імпульси та опирайтеся шкідливим звичкам. Так ось банально. Це складно, але варто спробувати. Наприклад, спробуйте залишити свій телефон, що дзвонить у сумці, не чіпайте його. Або більше ніколи не їжте печиво перед телевізором. І нарешті розвивайте свої навички управління стресом, практикуйте техніки релаксації, майндфулнес або гіпноз, оскільки високий рівень стресу ускладнює витримку. А я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Поділіться в коментарях нижче вашими власними стратегіями самодисципліни. І не забудьте поставити лайк, поширити це відео та підписатися. Дякую за увагу, до зустрічі!